Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про насінні рослини, а саме про будову насінини. Насінні рослини є найбільшою за кількістю видів групою рослин, які розмножуються та розповсюджуються за допомогою насіння. Насінина – це репродуктивний орган рослини, що виконує певні функції. Забезпечення поживними речовинами заростку та його захист, розповсюдження та поширення насіння, спокою, щоб сприяти оптимальному часу проростання. Насіння різних рослин відрізняється за масою, формою, забарвленням та опушенням. Насінні рослини поділяються на дві великі групи – голонасінні та покритонасінні. Для розмноження насінні рослини утворили особливі структури – насінні зачатки, з яких розвиваються насінини. Насінні зачатки містять жіночий гаметофіт і можуть розташовуватися відкрито на поверхні насінних лусок жіночих шишок у голонасінних або всередині маточки у покритонасінних. Чоловічий гаметофіт насінних рослин – це пилкові зерна. У них утворюються гамети – спермії. За своєю будовою у квіткових покритонасінних рослин розрізняють два типи насіння – дводольних та однодольних. Відрізняються вони кількістю семидолій та розташуванням поживних речовин. Спільною ознакою для усіх типів насіння покритонасінних є те, що зовні насінина вкрита насінною шкіркою, яка утворюється з покривів насінного зачатка. Головна частина насінини – це зародок рослини, який розвивається з заплідненої яйцеклітини. Зародки одних квіткових рослин – пшениця, кукурудза, цибуля – мають одну сім'ядолю і відносяться до класу однодольних. А зародки інших – дві, наприклад, у гороху, квасолі, капусти, яблуні, соняшника, і вони відносяться до класу дводольних. Квасоля – це дводольна рослина. Поживні речовини містяться у зародкових листках, сім'ядолях. Якщо розрізати насінину квасолі, то можна подивитися за допомогою лупи її частини. Дві сім'ядолі, зародковий корінець, зародкове стебло з двома зародковими листками, зародкову бруньку, з якої виростає пагін рослини. Запас поживних речовин знаходиться в сім'ядолях. Повздовжний розріз зернівки пшениці можна роздивитися за допомогою мікроскопа. Зовні насінина вкрита оплоднем, що зростається шкіркою насінини. Більшу частину насінини займає ендосперм, що містить запас поживних речовин, білки та крохмаль. Меншу за розміром частину займає зародок, складниками якого є зародковий корінець, зародкове стебло, зародкова брунечка та одна сім'ядоля.
Пшениця – це однодольна рослина. Її єдина сім'ядоля, тобто зародковий листок, називається щиток. Розмноження насіння має переваги, ніж розмноження спорами, оскільки зі спори гаметофіт формується тільки за сприятливих умов і для запліднення йому необхідна вода. Насінина ж утворюється з насінного зачатка. Для її формування вода не потрібна. В утворенні насінини беруть участь як гаметофіт, так і спорофіт. Після запліднення з насінини розвивається спорофіт. Насінина має велике значення у поширенні квіткових рослин. Це пов'язано з тим, що зародок квіткових рослин захищений насінною шкіркою і має значний запас поживних речовин. Завдяки цьому зародок здатний переживати тривалий період несприятливих умов, низьких та високих температур, посухи. За настанням сприятливих умов насіння проростає і дає початок новій рослині. Зазвичай насіння проростає не одразу, після відокремлення від рослини. Спочатку насіння проростає під час періоду спокою. Період спокою – це період, під час якого інтенсивність обміну речовин у насінини знижується, а вміст води незначний. Проростання насінини – це розвиток та вихід назовні молодої рослини до моменту формування перших листків. Для проростання насіння потрібна сукупність умов: достатня вологість, певна температура, наявність кисню, а для деяких видів потрібно ще й світло. Ці умови є сприятливими для розвитку молодої рослини, що забезпечує високу вирогідність виживання. Якщо ж пригадати вище спорові рослини, то спора проростає одразу, як потрапила у ґрунт, навіть якщо умови несприятливі для виживання. Першою помітною ознакою початку проростання є набрякання насінини. Посилюється дихання і збільшується потреба в кисні. Під час проростання зародковий корінець розриває шкірку і виходить назовні. З цього моменту зародок перетворюється на проросток. Корінь відразу починає рости вглиб, закріплює молодий проросток в ґрунті і забезпечує його водою. У рослин з надземними сім'ядолями, таких як квасоля, сім'ядолі виносяться на поверхні ґрунту. Поява насінних рослин стала важливим кроком в опануванні рослинами суходолу. Зріла насінина, відокремлюючись від материнського організму, певний час зберігає життєдіяльність зародка і забезпечує його проростання. Щільна шкірка насінини захищає зародок при перенесенні її на значні відстані, що забезпечує розселення рослин. За насінного розмноження рослини змогли поселитися в різних екосистемах. Дякую вам за увагу! До зустрічі!